Всім привіт! Презентуємо вам різдвяний випуск Kryvbas News. Сьогодні разом підведемо підсумки дві тисячі двадцять третього року для команд великої червоно-білої родини. Ведучими цього особливого випуску стануть люди, які працюють в структурі клубу і відповідають за різні напрямки його діяльності. Обов'язково додивіться це відео до кінця, поставте лайк, підпишіться на канал, щоб нічого не пропустити.
А починаємо з академії Кривбас та У Ф К Кривбас. На початку року було підписано угоду з Дніпровським фаховим коледжем спорту, і вже цьогоріч ми отримали перші результати спільної роботи. У Ф К Кривбас Ю чотирнадцять та Ю шістнадцять завоювали Кубок Дюфлу, Ю п'ятнадцять став срібним призером. Також дніпряни неодноразово ставали переможцями та призерами всеукраїнських турнірів.
Академія Кривбас також увесь рік радувала вболівальників своїми успіхами. Чемпіони міста, області, різноманітних турнірів. І це ще не весь перелік здобутків червоно-білих колективів у дві тисячі двадцять третьому році. Від Кривого Рогу до Києва, від Кропивницького до Вінниці ми перемагали та завойовували медалі. Червоно-білі зіграли чимало класних матчів та здобули багато важливих та яскравих звитяг.
Цей рік видався для Академії Кривбас доволі успішним. Команда Ю сімнадцять увійшла до четвірки найкращих команд вищої ліги за підсумками півріччя. Кривбас Ю шістнадцять, Ю п'ятнадцять, Ю чотирнадцять також мають гарні шанси на вихід із своїх груп. Дуже багато вихованців нашої академії прогресують з кожним днем. Кількість бажаючих попасти в нашу академію зростає. І це не тільки хлопці, а й дівчата. Усі ми працюємо заради майбутнього головної команди Кривбас.
Також цей рік ознаменовано створенням першої дівочої команди академії Ж Ф К Кривбас Ю п'ятнадцять. Вже за декілька тижнів після свого створення наша команда дебютувала в першості України, де показала гідний результат. А вже за три місяці виграла свій перший, але не останній трофей – Кубок дівочої ліги у категорії Ю п'ятнадцять.
Успіхи команд Академії Кривбас не могли бути непоміченими тренерами збірних України. У вересні троє наших футболістів були викликані до лав синьо-жовтих збірної Ю сімнадцять. Іван Сльозка, Рамір Губенко та Олександр Каменський пройшли збір з національною командою та встигли дебютувати у товариських матчах.
Переходимо до нашої юнацької команди Кривбасу Ю дев'ятнадцять. Не можна не відзначити також прогрес юнаків під орудою наставника академії Станіслава Упілкова. У новому сезоні червоно-білі виглядали дуже гідно, відібравши очки у сильних суперників. Попереду друга частина сезону, в якій, ми впевнені, наші хлопці порадують нас яскравими результатами.
Можна розділити його на три етапи: там на- на- начальних п'ять турів, потім сім ігор, які ми не програвали, потім і кінцівку. Е, Кінцівку трошки е, змазали, ну, на то є об'єктивні причини. Ми точно над, над цим будемо працювати е, вже в межсезонні. Е, Підсумок дев'яте місце і е, могли, чесно, могли трошки вище зак- е, зак- закінчувати перше коло.
Для головної жіночої команди Кривбасу двадцять третій рік став історичним та знаковим. Всього на третій рік свого заснування команда досягла феноменальних результатів. Це срібло чемпіонату України та дебют у Лізі чемпіонів. Також жіночий футбольний клуб «Кривбас» став фіналістом Кубку України. До першого мріяного трофею не вистачило зовсім трошки досвіду та фарту. Варто відзначити також і те, що наша жіноча команда наразі є одноосібним лідером чемпіонату, а її футболістки регулярно захищають кольори збірної України.
Це воротарка Дар'я Килюшик, захисниця Ольга Басанська, півзахисниця Даяна Семків і нападниця Поліна Янчук. Причому Килюшик, Семків та Янчук дебютували за синьо-жовтих саме у цьому році.
Ж Ф К «Кривбас» разом з генеральним партнером команди мережею мультимаркетів «Аврора» у серпні двадцять третього року заснували платформу «Хаб рівності», одним з головних напрямків якої стало забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків. Пізніше Ф К «Кривбас» оголосив про співпрацю із Всеукраїнською жіночою єврейською громадською організацією «Проєкт Кешер» в Україні для реалізації спільної ідеї розробки та впровадження безпрецедентного етичного кодексу. Було проведено нараду з урядово уповноваженою з гендерної політики, та наших дівчат було запрошено в ПАРЄ з виступом.
Підводимо підсумки виступів головної команди у першій частині сезону. Кривбас пішов на зимову перерву, очолюючи турнірну таблицю У П Л. Підопічні Юрія Вернидуба набрали тридцять чотири очки, здобувши десять перемог та забивши тридцять один м'яч. Це майже рекордні показники для Кривбасу за часи незалежної України. Лише у другому бронзовому сезоні Кривбас набирав очки дещо частіше – дві цілих сім сотих пункти за гру, проти двох у нинішньому чемпіонаті. Щоб побити власні рекорди, Кривбасу необхідно набрати ще двадцять сім балів та забити двадцять чотири голи. Віримо, що червоно-білим це під силу.
Найкращим футболістом першого півріччя став захисник Іван Дібанго. Улюбленець криворізьких вболівальників набрав найбільше голосів в опитуванні у нашому телеграм-каналі. Камерунець провів у першій частині сезону повних сімнадцять матчів, не пропустивши жодної хвилини на полі. При цьому захисник відзначився одним голом та трьома результативними передачами. Додамо, що у Дібанго жодної жовтої картки протягом чемпіонату, натомість за кількістю та відсотком виграних єдиноборств Іван найкращий у своїй команді. Так тримати, козаче!
Гра камерунця не залишилася непоміченою і представниками ЗМІ. Саме Дібанго найчастіше потрапляв до символічних збірних туру від спортивних видань протягом сезону, аж дванадцять разів із сімнадцяти поєдинків. Також частими гостями цієї рубрики ставали центральний захисник Данило Безкоровайний вісім разів і керманич червоно-білих Юрій Вернидуб шість відзнак.
Олег Кожушко – найкращий трансфер Кривбасу в нинішньому сезоні. Такі підсумки голосування в нашому офіційному телеграм-каналі. Атакуючий півзахисник набрав п'ятдесят чотири відсотки від вболівальників. Трохи менше у капітана збірної Руанди Джихада Бізімани – сорок сім відсотків. Майже схожі показники у Дениса Кузика та Хрвоя Іліча – двадцять та вісімнадцять відсотків відповідно.
А в ексклюзиві у нас сьогодні привітання з різдвяними та новорічними святами від представників великої червоно-білої родини.
Дорогі друзі, вітаю вас з різдвяними святами та Новим роком. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та успіхів. Нехай Новий рік принесе у кожну оселю надію і виконає найзаповітніші бажання.
Я хочу привітати велику родину Кривбас з Новим роком. Побажати миру, терпіння, наснаги, щоб в наступному році наступив мир і ми перемогли.
Рік, що минає, став особливим для мене. Я очолив Кривбас ю дев'ятнадцять. Це був виклик згуртувати нову команду. Ми завершили цей рік на дев'ятій сходинці, але в нас ще все попереду. Ми продовжуємо працювати та вдосконалюватись. Також приємно бачити, що наші юні футболісти отримують шанс проявити себе у головній команді Кривбасу. Яскравий приклад цього Володимир Вілівальд. Від усієї команди вітаю кожного з новорічними святами. Нехай прийдешній рік стане переможним не тільки для клубу «Кривбас», а й для всієї нашої країни.
Я вітаю всіх з Новим роком і хочу побажати всім, по-перше, миру, Божого благословення і удачі по життю. А команді «Кривбас» як можна вище підійматися в турнірній таблиці. Слава Україні і слава З С У!
Вітаю всіх з прийдешніми святами. Бажаю здоров'я, сил, наснаги, перемог як на футбольному полі і в наступному році головної перемоги нашої країни. Зі святом! Вперед!
По-перше, хотів би привітати всіх працівників футбольного клубу «Кривбас» з новорічними святами. Разом з вами ми наближаємо наші перемоги, як на футбольних полях, так і нашу спільну перемогу всієї України. А вболівальникам хотів би побажати якнайшвидше повернутися на трибуни.
Шановні друзі, шановна червоно-біла родина, скажу дуже коротко. Я це бажаю всім останні два роки. Щастя, здоров'я і щоб Путін здох. Тому що якщо не в дві тисячі двадцять четвертому, то коли? З Новим роком та Різдвом Христовим!
Шановні українці і україночки, вітаю вас з Новим роком. Бажаю всім міцного здоров'я, натхнення, наснаги і саме головне, щоб цей рік нам приніс нашу спільну перемогу. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Вітаю всіх вболівальників з Новим роком. Бажаю, щоб в новому році в нас була найголовніша перемога України, а також щоб Кривбас виконав всі завдання.
Бажаю всім у новому році козацького здоров'я та мирного неба над головою. Кривбас – це ми!
Багато вже сьогодні сказано, і я приєднуюсь до всіх побажань і від себе та від усієї родини Кривбас. Хотів би ще раз подякувати нашим захисникам та захисницям. Віримо в вас, продовжуємо підтримувати і усі разом наближати нашу перемогу. Слава Україні! З Новим роком!